Ой, бля. Бач. Ікона, все, типу, я з іконою йду вперед, блядь. <laughs> Сука. Дурень, нахуй.
Це в нашу сторону це
Да, але все, добіг, нормально, здався в полон і нормально все. <laughs> При, блядь, бачиш?
Це зараз відео, типу. Все, наверное, кадр, який <laughs> мають, мають бачити всі росіяни. Все, наверное, я покажу зараз сам, сам ну, що, що було смішне за останню зміну. Да, це у нас походу, за, за, заблудився і, пі- і пішов не в ту сторону. І пішов один на нас пішов. От, коротше, я його до цього ранив одною F P V-шкою. І прилетів ще раз. Ой, чітке відео з Мавіка, він, коротше, <laughs> думав відпочити, прилягти.
<laughs>
Рукою зараз такий хуяк.
Та ти покажи сам в льот його, є?
Я, коротше, підлітаю до нього. І він в останній момент, коротше, коли я в нього вже влітаю, то повертає голову і таким поглядом на мене дивиться.
Ти чому мене розбудив?
Думав, якась муха пролетіла, може.
Ну, все, що з нього.
Ненависть тільки. <laughs> Які можуть бути ще відчуття? Ну ми ж прийшли на їхню землю, а вони до нас прийшли.
Найбільше таке, що запам'яталось, це, напевне, попередня зміна. У нас тоді, ну, почались виліти не дуже, але потім все якось наладилось, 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 і ми за зміну поклали тридцять три російських солдата. От чим більше, тим краще. І будемо йти до ще кращого результату. Напевне, мрія – це сонцепьок. От це така ціль, яку ми ще навіть і, можна сказати, і не бачили толком.
Можна? На, на, є, відпрацював. Багато хто хоче бути дронщиком, та не всіх воно ж виходить бути дронщиком. Хотіть одне, треба вміти. У нас взагалі є один в роті один тип, який, мабуть, все життя просидів за комп'ютером, проіграв. Він як взяв пульта до рук F P V-шного, він просто ас, бог. Він таке чварить, він, до речі, з нами зараз працює. Ну, не, не в нашому екіпажі, а в суміжньому. Деколи буває е, у нас якби змагання такі, хто більше під накосив. Типу, ну, ми між екіпажами з, якби змагаємося. Типу, ну, хто більше накосив техніки, хто більше за день положив. Да й таке. В армію попав, ну, добровольцем. Попав спочатку в піхоту. Під Вугледаром був в піхоті, попав в сорок четверту роту, нас вивели з Вугледару. Побув трохи в сорок четвертій роті. Потім приїхав наш колишній командир, депутат, забрав мене, ну, до Рубака, попитав, що, ну, які маю навики. Я взагалі думав водієм іти, але так як не маю права, ну, пішов, ну, забрав він мене в дронщики. Були в мене добрі вчителі, дуже добрі вчителі. Спочатку був заряджаючим, потім помаленьку почав освоювати Мавіка.
Матраса. Да якось зав'язалось, мені це сподобалось. Потім вже я бачу, що почали хлопці працювати з F P V. Ну, да я з товаришем, з Кепом, яким я зараз їжджу в, в екіпажі, він командир екіпажа, а я другий пілот. Ну, да й якось так зав'язалось, закрутилось, да й вже їздимо, да й працюємо. Війна затягує. Я вже навіть не розумію, типу, якщо війна закінчиться, що я буду робити в цивільному житті. Звичайно, щось знайдеться, але ну, тут вже привик якось тут по-домашньому. Рот, моя рота мені вже стала як родина. Ми сюди як прийшли, нас було там скільки? Чоловік, мабуть, п'ятдесят, більше, ну п'ятдесят з чимось чоловік було. То ми тут нормально шухер навели, як прийшли з Херсонщини. А якби був у нас цілий батальйон таких пілотів, то я думаю, ну, все, все було б набагато краще.
Така мала пизда, знаєш, маленька. Ну, а так ми її годуємо, блядь, кормами всією хуйньою, коротше, <laughs> побід, блядь.
І такі, блядь, великий живіт його на.
На, тримай це.
Багато тварин приходить.
Блін.
Зараз побачиш дуже багато.
Я собі наминаю це.
Собаки приходять. Собак штук п'ять, мабуть.
Тут людей немає взагалі.
Є сусід один, тут близько живе. Але в його самого нема що їсти. Ми йому даємо тушонку, ну всяке таке віддаємо. Ми його хотіли евакувати, ну, на евакуацію до волонтерів. Він каже, нема мені куди їхати. Я кажу, цей. Я кажу, як буде вже тут геть, там вже напряжно, то тоді може поїде. А він такий випить любить. То не сильно він сюди й поїде.
Якщо раніше в нас не вистачало людей, як пілотів на Мавіки, на F P V, і ми працювали по жорсткому графіку, то зараз у нас вже вистачає людей, і просто зараз напрямок настільки важкий, що не, зараз не вистачає іменно дронів.
Волонтери, Стерненко там дає, держава щось дає трохи. Ну, підрахуй, за, за три сутки в тебе йде десь сто двадцять дронів. Держава не зможе забезпечувати, ну, такою кількістю дронів, а в нас, бля, не один екіпаж.
У нас багато екіпажів, то. Дронів, людей, звичайно, не, не вистачає. Якщо ти йдеш сам, в тебе є вибір. Розумієш, якщо ти йдеш сам, в тебе є вибір. Ти можеш бути там і кухаром, якимось завскладом можеш бути, ще кимось можеш бути, можеш кулеметником бути, можеш дронщиком бути, можеш противотанкістом бути, можеш в П П О піти. Ну, ну багато є куди, танкісти. Блядь, ну, куди душа бажає, ти туди і підеш. І то не, не вмієш там чогось, хочеш бути там, допустим, пілотом. Все, тебе відправлять на курси, ти научишся, станеш пілотом, будеш літати. Ну, ти будеш при любих приносити якусь користь.
Потрапити на таку посаду, на яких працюємо ми, це, я думаю, хороше рішення. Тому що зараз, ну, якщо ти молодий, перспективний хлопець, не знаю, чи дівчина, тобі по-любому буде цікава така професія, як пілот F P V-дрон, чи пілот Мавіка, там, чи пілот Вампіра. Це дуже цікава професія для молоді, так як молодь, молодь більш швидше якось, можна сказати, засвоює нову інформацію. І, і можна сказати, що молодь більш якось схватує це все на льоту прям. Насамперед я пішов через те, щоб я, я хотів, щоб просто всі люди, щоб не було такого, як на початку війни, що люди постійно були в, в укриттях, там, не знаю, ховалися, щоб діти там не могли вийти на вулицю погуляти, а щоб хтось там, наприклад, засуджує ті моменти, коли там люди в клубах, не знаю, відпочивають, там по Хрещатику гуляють, а мені навпаки, не знаю, це питання якось не, не чіпляє взагалі, типу, я навпаки радий, що люди можуть нормально проводити свій час. Так само, що молодь може нормально відгулювати свою молодість, не так, як там, не знаю, інші. Просто хочу, щоб люди жили своїм життям.